Генрі Форд, майбутній король автомобілебудування, народився в містечку Дірборн неподалік Детройта, в родині фермерів, вихідців з Ірландії. З ранніх років свого дитинства він бачив важку працю своїх батьків, які утримували чималу ферму. Все їх життя, як і життя більшості тодішніх фермерів, це щоденна, в більшості своїй ручна праця по догляду за худобою, обробітком землі. Єдиними помічниками і тягловою силою в господарстві були хіба що коні. Для маленького Генрі, який з ранніх років марив технікою і винаходами, такий спосіб життя, що не залишав місця для мрії, був просто каторгою. Саме тому Генрі Форд, вже будучи успішним автомобілебудівником, вирішив допомогти тисячам невеликим фермерським господарств і замінити важку ручну працю і піт на сталь і мотори. Втілювати в життя цю благодійну місію Генрі Форд розпочинає на початку ХХ століття, коли розпочинає будівництво своїх перших експериментальних тракторів, виготовлених з автомобільних деталей. В 1907 році один з таких тракторів отримує назву «Самохідний плуг». Форд був не лише талановитим винахідником, але й успішним підприємцем, який бачив майбутні перспективи ринку невеликих тракторів з двигунами внутрішнього згоряння, яких на цей період було лише 600 у всьому сільському господарстві США. Більшість великих зернових господарств прерій використовували важкі парові трактори, які були занадто дорогі для дрібних фермерів. Тому поява фордівського трактора модель B на виставці в Фремонті, штат Небраска, викликав справжній ажіотаж. Трактор мав цікаву і незвичну для сучасного ока конструкцію – триколісна ходова з двома передніми ведучими колесами і одним заднім керуючим. Обладнувався 16-сильним двохциліндровим двигуном. Дана модель в серію не пішла, а так і залишилась лише прототипом. Поява Генрі Форда на тракторі була такою собі, як би тепер назвали, піар-акція, яка повинна була продемонструвати, що фордівський революційний дизайн відтепер буде і в тракторах. На шляху до своїх перших серійних тракторів Форду довелось долати спротив міноритарних власників Ford Motor Company, які категорично відмовлялись від виділення коштів на експерименти з тракторами. І зроблено було це за допомогою створення нової приватної компанії Henry Ford & Son. В цій компанії партнером Генрі був його син Едсел. В 1916 році вони розпочинають випуск тракторів під торговою маркою «Фордсон». Першим закордонним замовником тракторів «Фордсон» у кількості 5 тисяч машин стала Британія.
Постачання 5000 тракторів через Атлантику, яку контролювали німецькі субмарини, було затратною і ризикованою акцією. Тому між компанією Генрі Форда і британським урядом було підписано договір про побудову заводу безпосередньо у Великобританії. Локацією нового заводу стало ірландське місто Корк, яке, на відміну від Лондона, де першочергово планувалось відкрити завод, не піддавалось бомбардування з боку Німеччини. Крім того, Ірландія у цей час ще була частиною Об'єднаного Королівства Великобританія. Через труднощі, пов'язані з військовими діями, завод в Ірландії став до ладу лише у 1919 році, після закінчення Першої світової війни, де до 1964 року випускатиме трактори під маркою «Фордсон». Далі просто «Форд». В США виробництво було зосереджено на новозбудованому тракторному заводі в місті Дірборн, штат Мічиган, де використовувались ті самі методи виробництва, що й при побудові моделей Ford T. В 1928 році виробництво перемістилось в новозбудований комплекс Рівер Руж, який стане найбільшим складальним заводом світу. Як і у випадку легкових автомобілів, у побудові трактора Генрі Форд зробив ставку на єдину модель, яка повинна бути технологічною у виробництві, простою в конструкції, невеликою і, головне, доступною в ціні для невеликих фермерських господарств. І таким трактором став Фордсон модель F. Особливістю даного трактора була відсутність традиційної рами, яку замінило безпосереднє з'єднання картера двигуна з картером коробки передач. Трактор було обладнано чотирициліндровим двигуном потужністю 20 кінських сил, який міг працювати на гасі, бензині і спирті. Коробка передач механічна, трьохступінчата. В трактора були відсутні гальма. Колеса трактора стальні, клепані, з ґрунтозацепами на задніх ведучих колесах. Широко розгалужена дилерська система, добра репутація компанії Ford і самі невеликі розміри трактора і крупносерійне виробництво сприяли ринковому успіху моделі. До 1928 року в США і світі було продано 738 тисяч тракторів. Таким чином, Фордсон модель F став одним з наймасовіших тракторів у США. Для багатьох фермерів це був перший трактор в їхньому житті. Цьому сприяла і ціна трактора. Якщо в 1918 році ціна нової моделі складала $880, то вже через 4 роки завдяки новаторським підходам до виробництва вдалося знизити ціну до $395 за одиницю. Завдяки масовості виробництва Ford Зумів змінити не лише гужовий транспорт на автомобіль, але й традиційну в сільському господарстві тяглову силу коней на механічну потужність тракторів з двигунами внутрішнього згоряння. Закупляв трактори Фордсон також Радянський Союз. А з 1924 по 1932 рік на Ленінградському заводі виготовлялась копія цього трактора під назвою «Фордсон Путіловець». В 1928 році Форд згортає виробництво тракторів у США. Єдиним заводом, де успішно триватиме виробництво тракторів Фордсон, залишиться Форд Британії. Через 11 років, у 1939 році, Форд поновлює виробництво тракторів у партнерстві з ірландським тракторобудівником і винахідником Гаррі Фергюсоном, який у 1928 році запатентував трьохточковий навісний тракторний механізм. Саме цей механізм буде використаний у новій серії тракторів модель N, яка буде продемонстрована широкому загалу у червні 1939 року під новою назвою Ford Ferguson. Перший трактор цієї лінійки Ford N9. Це був універсальний трактор для використання на невеликих фермах. Мав змінну ширину колії коліс, резинові шини, В-подібний двигун і запозичені у автомобілів задній міст і гальмівну систему. Фарбувались трактори у сірий колір і мали масу трішки більше тонни. У 1942 році виходить модифікація N2. У 1947 році виходить найбільш масова модель в історії американського фермерського трактора Ford N8, який мав нову чотириступінчату коробку передач та зміни в гідравліці навісного механізму. Було виготовлено 560 тисяч тракторів даної моделі, більшість з яких продавались на території США. У 1953 році виходить модель трактора під назвою Ford «Золотий ювілей», випуск якої був приурочений 50-літтю компанії. За конструкцією це був трішки збільшений N8, особливістю якого був гідронасос, що приводився в дію двигуном, а не валом відбору потужності. З 1964 року всі трактори фарбуються у фірмовий блакитний колір і випускаються виключно під маркою Ford. З 1965 року виходять нові моделі серії 2000, 3000, 4000, 5000 потужністю від 30 до 65 кінських сил. А з 1977 року розпочинаються продажі нових революційних тракторів 6700 і 7700, потужність яких складала 70 кінських сил. У 1986 році відбувається злиття активів тракторного відділення Ford з Sperry New Holland, в результаті чого буде створено Ford New Holland Incorporated. Виробництво тракторів під брендом Ford продовжується.
Далі піде ще потужніша 8000 серія. В 90-х Ford випускає серію тракторів 8830 і 8840, які обладнані шестициліндровим двигуном потужністю 180 кінських сил і коробкою передач Dual Power з 16 швидкостями вперед і 4 назад. Дані трактори стануть останніми, які носитимуть відомий бренд Ford на капоті. В 1991 році власником 80% акцій Ford New Holland стає італійський автомобільний гігант Fiat. У 1999 році New Holland об'єднується з іншим тракторобудівним брендом Case і створюється нова корпорація CNH Global. А вже з 2000 року трактори під брендом Ford стають історією. Як бачимо, після серії корпоративних об'єднань і поглинань тракторний бренд Ford розчинився в умовах глобального ринку. Та благодійну місію Генрі Форда по порятунку фермерів від важкої щоденної праці було виконано. І завдяки мільйонам тракторів бренду Ford наступні покоління мрійників, винахідників мали більше вільного часу для руху прогресу вперед.